Час на людей подивитися та себе показати, вирішила художниця Марина Баркова і взялася за організацію виставки робіт молодих криворізьких художників. У підсумку двадцять чотири світогляди, відображених в образотворчому мистецтві, постали перед публікою у рамках молодіжного салону.
В основном все только недавно после университетов, еще не заявили о себе. Все только-только начинают что-то, вот первые пробы, и вот решили по французскому манеру, как э, тогда собирали, в общем, всех именитых художников, всех воедино, чтобы представить народу.
Дар'я Мандзюк малює з дитинства. Художниця тільки-но завершила навчання на факультеті мистецтв, а вже заявила про себе низкою вдалих картин.
Такое место, все художники, начинающие, также и профессиональные, могут себя показать, вдохновляться и творить.
Перша весняна виставка рясніє полотнами, що написані тендітними жіночими руками. Серед художниць Вікторія Богач, Галина Драбата, Ольга Вершок, Лана Марандіна та інші представниці мистецького середовища. Більшість картин виконані у техніках масляного живопису чи графіки і представлені жанрами портрета, пейзажу та натюрморту. Тут можна побачити роботи і початківців художньої справи, і вже знаних майстринь пензля, як то Наталія Чигрин та Олена Ющенко.
Мое вдохновение – это любовь, любовь к жизни, любовь к людям, окружающая действительность. И, в принципе, моя живопись – это стремление показать свой внутренний мир.
А от Олександра Шовікова у мистецтво поринула лише три роки тому, обравши нетривіальну техніку – аерографію. Самостійно освоївши премудрості цього різновиду образотворчого мистецтва, нині художниця демонструє картини, що вражають своєю фотореалістичністю.
У меня здесь пять работ, они как-то вот заходишь, сразу бросается внимание на них. А, ну, потому что они необычно выполнены, поэтому у нас э, в- в Украине, как бы даже в Кривом Рогу, не так развита эта техника, и поэтому тоже интересуются, почему, как, зачем. Э, Естественно, рассказываю.
Що та до чого, пояснює і скульптор Михайло Маркін. Молодий митець представив на експозиції десять робіт, традиційно сповнених символізму. Тож, аби напевно порозумітися із глядачем, пропонує бажаючим у писемній формі висловити своє бачення його творінь.
Могут э, люди приобщиться к э, сотворчеству, написать свое видение этой работы и дать название ей. Много вложено у них разных символов, разной энергетики. Я думаю, люди чувствуют это.
Протягом березня молодіжний салон чекає на бажаючих отримати цілющу порцію молодіжного мистецтва. Учасники виставки застерігають: надвелика доза естетики корисна для вашого сприйняття світу.